Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Юрій Швець з традиційним стрімом «Українські сокиряни». Я вибачаюсь перед тими, хто буде дивитися і чекав мене о двадцять першій нуль нуль. О двадцять першій нуль нуль я вийшов, як кажуть, як штик в етер в ефір, але мене почали глушити. І правий пан Віталій Литовченко, який приєднався, я йому дякую, до стріму, який написав: вас глушать. Уже не перший раз мене глушать. Не перший, не десятий, не сотий і тисячний. Коли я починав стрімити, коли мої стріми набирали по десять-п'ятнадцять, саме менше п'ять тисяч переглядів, мене глушили постійно. Глушили, просто знущалися над стрімами. Я, бувало, перезапускав по п'ять-шість раз стрім. Вперто, фанатично. Уявляєте, скільки я тратив нервів і здоров'я. Але що зробиш? Правда, правда в Україні одна, за правду треба боротися. Хлопці помирають на фронті, тримаючи озвірілу русню, стримуючи озвірілу русню. Ну а я борюся тут за правду. Інакшого варіанту особисто для себе я не бачу. І пан Андрій Гринюк, доброго вечора, пане Андрію. Дякую, що приєдналися. Ви знаєте, сьогодні я проводжу стрім в мінорному настрої. Ну, взагалі, як би кажучи, одинадцять років війна йде в Україні, і в мене настрою як такого мажорного ніколи не було. Ви знаєте, мажорний, мінорний. Мати моя покійна Швець Ніна Дмитрівна була учителем музики. сорок один рік працювала в школі. В неї трудова книжка була з одним записом, яким, яким вона дуже гордилася, як маленька дитина. сорок один рік працювала в школі. Ви знаєте, тут я згадав свою мати і хочу вам сказати, от скажіть, будь ласка, коли українці були такими рабами, як зараз? Коли українців так ставили на коліна? Коли українці були такими боязкими, мовчазними рабами? Рабами, які готові здати, продати свого же раба українця. Скажіть, будь ласка, коли? Коли? Уже третій день в Україні оприлюднює, оприлюднює НАЗК декларації, декларації чиновників, депутатів, блатних приближених влади, ТЦКшників, поліцаїв, всіх тих, хто наверху.
І всі вони, не соромлячись, показують свої статки, все те, що можуть показати. Вони показують мільярди, мільйони, десятки мільйонів гривень налічманом, кілограми золота, дорогущі маєтки, рахунки в наших в іноземних банках. Вони це все показують відкрито, демонстративно. Ви кажете про проклятий Радянський Союз, ви кажете про проклятих комуністів. Так, згідний, згідний. Радянський Союз був проклятий. Комуністи були прокляті. Це вороги неньки України. Я з вами згідний. Але є одне но. Пам'ятаєте, як той фільм «Кавказька полонянка», по-українськи говорю, де товариш Сахов казав, все вірно, все правильно, да, но. Але при проклятих комуністах, да, при проклятому Радянському Совєтському Союзі за корупцію розстрілювали. Розумієте? От у нас зараз за корупцію не розстрілюють. У нас зараз можна красти, можна накрасти, а потім декларувати і показувати. Дивіться, скільки я накрав. Я людина, а ви, а ви раби. І це ж не я сказав. Це сказав Портніков. Отой Портніков, да, на якого підписані десятки тисяч українців і дивляться десятки тисяч українців, який вчився на журфакі Ем Ге У, а журфак Ем Ге У – це кузниця кадрів Ка Ге Бе Ес Ес Ер, Еф Ес Бе Росії. Він сказав українцям, ви раби. Він же сказав, що верхні головаті не воюють, тому що, ну хто ж, це ж у нас не середньовіччя, що рицарі будуть воювати. А раз у нас демократія, значить воює біднота, раби. Ви знаєте, мені страшно. Немає кому, добрий вечір, пане Сергій Гончар, вибачте, немає кому брати з Китаю приклад. Мені страшно за наше суспільство, тому що раби не мають шансу. Розумієте? І скільки ми б не оділи вишиванок, да, ну от я зараз одів би на себе вишиванку, так, три вишиванки. До речі, у мене вишиванки немає. Одів би я три вишиванки, п'ять, від цього легше комусь би стало, да? Раб, навіть якщо одіне три вишиванки, він не стане українцем, козаком, свобідною, вільною людиною. Розумієте? Мені стало страшно, як покірно люди і український народ сприйняв оці декларації, оце знущання з нас, багачів верхніх. Мені просто стало страшно. Страшно того, що Україна висить на волосинці. Про це я говорив давно. Про це я говорив своїй мамці ще коли навчався в університеті і розносив українські націоналістичні листівки по студентському містечку, коли мене мені шили справу українського націоналіста, коли мені, людині, яка вчилася на п'ятірки, мене хотіли виганяти з університету, коли мама це все переносила, страждала, плакала і говорила, за що, синок? За те, що я українець. Ви знаєте, я дивлюся на ці сотні тисячі тонн пролитої крові, на мільйони вбитих українців, на сотні тисяч українців, які загинули за Україну, мені хочеться сказати, а чому ми зараз такі раби? Чому? Ми боїмося смерті, ми боїмося, що нас посадять, ми боїмося, що нас уб'ють. Так нам же все рівно помирати. Нам все рівно помирати. Нам все рівно помирати. Скільки українців зараз помирають від того, що не можуть купити ліки, не можуть врятувати свою, свою рідну людину. Скільки українців побираються для того, щоб знайти е, гроші на операцію. Подивіться, повен Фейсбук, допоможіть, я не можу врятувати. Скільки українців вмирають від голоду, від недоїдання? Скільки? І ми боїмося. Яка різниця? Коли ти помреш? Сьогодні помреш чи завтра помреш? Скільки українців бояться, що посадять? Ви знаєте, я повинен би боятися, що мене посадять, тому що я оперативник кримінальної міліції, а ментам попадати в СІЗО на зону. Ви знаєте, як страшно. Так, страшно. Мені теж страшно. Я теж не хочу попадати в тюрму, але я говорю правду. Я не боюся. Не боюся, тому що, тому що, тому що я смертник. Смертник ще з тої пори, коли зеленим першокурсником істфака ночами ходив, розкидав по студмістечку націоналістичні листівки. Коли мене здали же свої стукачі з мого першого курсу Чернівецького істфаку, да, коли в мене робили обшук, поперевертали ліжко, тумбочку, навіть обоє зривали над моїм ліжком, де я спав в гуртожитку, да, щоб посадити на п'ять років таборів. Коли мене кололи і не розкололи. Мені тоді, думаєте, не було страшно. А скажу чесно, не було. Молодий я був, гарячий був, впертий був, сильний був, незламний був. Зараз я старий, зараз я хворий.
Але не можу я звернути, не можу здати, не можу здатися. Ну, отак ми трошки поговорили, поговорили десять хвилин на тему «Ми раби, раби не ми». До речі, при проклятому Совєтському Союзі, при комуністах, перше, що вчили нас у школі, і мене вчили, це вчителька в мене Таїсія Давидовна Кирилюк, Таїсія Давидівна Кирилюк. До речі, дуже гарна жінка, знаєте, вона була така, як француженка. Яскрава француженка, така худенька, тендітна французька зачіска. Ну, перша моя вчителька улюблена і перше, що ми писали на тих партах дерев'яних, да, е, пір'ями, да, такими е, чорнильницями ми писали: ми раби, ми не раби. При проклятому Союзі Совєтському, при комуністах ми раби, раби, ми не раби, раби не ми. Це перше писали діти, що писали. А зараз в Україні ми всі раби, мовчазні раби, які бояться. І двадцять вподобайок, тільки двадцять вподобайок. А чому не сто двадцять дві вподобайки? Правильно, тому що правду ніхто не любить. Ніхто не любить, коли тебе називають рабом. Так, так. Ну я розумію, я розумію. Для тих, хто хоче підтримати правду, п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Велике прохання, хто скільки зможе, допомагайте для того, щоб мене не могли задушити. Задушити голодом, холодом, щоб я міг говорити, говорити, поки я живий. Дякую. Ну і чотири сценарії. Ви знаєте, я міг би багато ще про що говорити, про сьогоднішні події, але я буду говорити про чотири сценарії майбутнього України, які зараз обговорюють. Чотири сценарії. Перший сценарій – це повна окупація України. Повна окупація України. Східні області, центр України окупують російські війська. Захід України окупують поляки, угорці, румуни. Цей сценарій, він найбільш жахливий для України, але історія, як я казав, повторюється по спіралі. Історія повторюється по спіралі, тому що, тому що ми, ми це проходили в дев'ятнадцятому році, коли в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Україна розпалася і перестала існувати.
Все. І кордони України були по, по кордон України був по е, річці Збруч. До річки Збруч була радянська Росія, ну а там Польща, Угорщина і Румунія. І оцей сценарій самий жахливий. Бог нам дав тоді Україні відновитися, звільнитися завдяки тому же проклятому Радянському Союзу і тим солдатам, яких зараз проклинають, радянським, солда-, радянські, радянським солдатам, які, які взяли і повернули всі українські землі в одне лоно і зробили Українську Радянську Соціалістичну Республіку. Зараз їх всіх проклинають, але Бог зберіг тоді Україну руками тих простих радянських солдатів. Ну а зараз, якщо Україна розпадеться, вона вже не відновиться. Хоча кажуть, що якщо вона розпадеться колись, вона... Залиште слово колись. Якщо Україна розпадеться, такої держави вже не буде. Другого шансу нам ніхто не дасть. Самий страшний сценарій. Це перший сценарій. Другий сценарій. Росія окуповує східні області, забирає їх собі. Центральна Україна робиться таким собі квазі-державою, квазі-государством, столицею в Києві, яке управляється Росією і являється буфером між західними областями України і східними областями України. А західні області України відходять до Польщі, відходять до о, Румунії, відходять до Угорщини. Те страшний сценарій, і в цьому сценарії немає для України нічого доброго. Фактично Україна перестане теж існувати. Третій сценарій для України. Україна стає повністю нейтральною державою. Про окуповані Росією території в цій страшній війні широкомасштабній можна забути повністю. Те, що залишається з територій, е, стають українською нейтральною державою. Україна буде мати статус як Швейцарія, нейтральна країна. І оця нейтральна країна буде змушена врахувати інтереси Сполучених Штатів Америки і Росії. Фактично, фактично ставши протекторатом. Є таке слово грамотне – протекторат. Протекторат. Фактично ставши протекторатом і Росії, і Сполучених Штатів Америки. Недаремно диктатор Путін Так, він опередив мене, да, опередив мене. Він заявив Трампу, давай зносимо Зеленського і будемо управляти, правильно, управляти Україною. Зовнішнє Украї... управління. Називається протекторат. Управління країною іншою країною. І якось так. Це третій сценарій. Ну і четвертий сценарій, який би я поставив би першим. Четвертий сценарій – це сценарій, коли Україна збереже свою самостійність, наскільки вона зможе зберегти. Скільки хватить патріотів, скільки хватить волонтерів, скільки хватить таких людей в тилу, які говорять правду, борються проти корупції, місцевого саботажу, продажних чиновників, продажних депутатів, продажних силовиків. Якщо ми ще вистоїмо рік-два, якщо хватить людей, які будуть готові померти за Україну без всяких умов, то Україна буде мати шанс залишитися самостійною українською державою. У С Д. Українська самостійна держава. Чотири варіанти, чотири варіанти, чотири сценарія, чотири сценарія подій для нашої неньки України. І традиційно хочу поздоровитись. Пан Мішель приєднався, пан Електрон, ну, Електроник скажу, пані Ганна Саксон. Е, і що я вам скажу, дорогі рідні? Ну, я скажу вам дуже просто. Для мене найгірший варіант, коли Україна буде повністю окупована. Чи можливий варіант окупації України російськими військами і військами Польщі, Угорщини, Румунії? Можливий. Тому що в наш страшний час в Чернівцях, в місті Чернівці продаються румунські паспорти. Так, продаються румунські паспорти. Спокійно. Іде румунізація, тиха румунізація, тиха колонізація румунська Буковини, Північної Бессарабії, Чернівецької області. Незважаючи на війну, незважаючи на те, що подвійне громадянство в Україні заборонене, в місті Чернівці відкрито продаються румунські паспорти. Це неможливо робити без силовиків, без спецслужб. І румунські паспорти продаються в Чернівецькій області з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року по цей день, по день, коли я говорю стрім. Вони продаються, що свідчить про те, що в Чернівецькій області продають Україну, просто продають Україну. Скільки років? Я вже не знаю, тридцять років продають Україну.
Більше половина населення Чернівецької області мають румунські паспорти, і вони продаються і далі, і далі, і далі. Що свідчить про те, що рано чи пізно румунські війська зайдуть в Чернівецьку область, будуть окуповувати Північну Бессарабію і Буковину, що свідчить про те, що продажні силовики, політики Чернівецької області продають Україну. Я говорю прямо, ризикую життям, свободою. Але що мені ризикувати? Помирати один раз. Ви знаєте, ви знаєте, саме страшно те, що український народ не розуміє одного. Ми всі мертві. Розумієте? Українці не розуміють, ми всі мертві. Українці не розуміють, ми всі мертві. Нас уже списали. Нас немає нікого вже в живих. Розумієте? Зараз в Україні розігрується план Ост. Пам'ятаєте? Ну ви не пам'ятаєте, пан Сергій Гончар пам'ятає як історик. Перед окупацією радянської України німецькими військами Гіммлер е- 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 придумав, да, своїми німецькими ідеологами, да, Третього рейху придумали план Ост. Це план знищення славян на території України. Взагалі план знищення українського населення. Мали залишити всього два-три мільйони українців. Я говорив колись п'ять-шість мільйонів, так? Ні, вони мали залишити два-три мільйони рабів. Все. Решту всіх знищити і переселити німців на територію України. Так от, зараз план Ост, план Ост, він в силі. План Ост, він відродився. Ми всі мертві, нас усіх знищать. Тільки одних уб'ють сьогодні, других завтра, а треті уб'ють післязавтра чи через місяць. Українське населення нікому не потрібне. Потрібна наша земля. Наша земля, наші мінерали, наші надра, наші чорнозем, наші річки, наші гори. Оце все потрібні. Ми не потрібні. Ми навіть не потрібні зараз як раби. Ми навіть не потрібні зараз як раби. Нас хочуть знищити. Крапка. І якщо українці, російськомовні українці, україномовні українці, болгаро, румуно, мад'яромовні українці, всі українці зрозуміють, що ми всі мертві, уже мертві, що нас уже списали. В такому випадку Ми маємо шанс вижити і навіть, слово не фантастичне, перемогти. На превеликий жаль, українці цього не розуміють, а українців зараз розділяють по мові, по вірі. Українців зараз знову почали стравлювати, тому що хтось думає про вибори, а не про перемогу. З вами Ігор Швець, п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Величезне прохання, хто скільки зможе, допомагайте донатами. Допомагайте, тому що, тому що я смертник і я говорю правду. Доброї, спокійної ночі усім вам. Дякую друзям в стрімі. Слава Україні і героям слава!